Доброго дня, шановні добродії! Я хочу розповісти вам про квітку, про рослину, яка з давен-давен знають в багатьох країнах нашого світу. Її під час розкопок археологи знаходили в житлах доісторичної доби, знаходили насіння цієї квітки в пірамідах єгипетських. Існують різні версії походження цієї рослини. Одна версія, що це кров, застигла кров вбитої людини, інша версія, що це кров дракона. І взагалі ще вона є символом поєдинку любові і ненависті. Червоні пелюстки її – то любов, а чорна середина – то ненависть. І ви вже здогадались, що це мак. Є така легенда, що якось Господь спустився на землю, щоб подивитися, як він її населив. Земля зустріла дуже радісно його, але ж поскаржилася, що люди, які населяють землю, якісь нещасні, в муках народжуються, помирають в муках, життя їх таке нещасливе, безрадісне. І що на одну усмішку більше якось приходиться сліз і страждань. І земля попросила в Бога, щоб він дав якийсь засіб такий, щоб людям принести цей засіб, щоб був проти болю та страждань. Господь дав їй маленькі зернятка і сказав розсіяти по усьому світу. І земля розкидала ці маленькі зернятка, і з них виріс мак, що розпускає свої пелюстки, полум'яні, як жар. В Україні з давен-давен мак рахувався магічною квіткою. Його використовували в народних замовляннях, його освячували в церкві на святах і тримали в хаті як оберіг. І обсівали і людей, і худобу. А вишиті квітки маку і вінки з нього були символом продовження роду людського, існування роду. Мак сіяли, хочу сказати, що сіяли у піст в середині посту, у середу. І дуже часто і називався він хрестцями. І це свято до нього дуже готувалося ретельно, воно було важливе і часто воно припадало навіть коли ще лежав сніг. Але до нього готувалися і Якщо можна було вже вструмити, все одно його сіяли, аби тільки можна було вструмити лопату в землю і перекопати її. Сіяли його дівчата і молоді хлопці. При цьому вони хороводили, співали. І хочу сказати, що зерно маку вважалося і делікатесом в українських селян. Вони пекли пампушки, а на свята медові маківники. І перший спас у нас називається маковий, коли в церквах освячують мак разом з чорнобривцями, гвоздиками, васильками. І цей збір зберігався в хаті під іконами. І ще рахували українці, що якщо помічали, що покійник ходить до хати, вони розсипали по обійстю це зерно, і поки упир не визбирає ці зернятка, він до хати не зайде. І хочу сказати, що дуже багато загадок про мак, про його гарну таку будову, і не злічити порівнянь, особливо коли воно співвідношувалося з дівочою красою. Гарна, як маківка, дівчина, як маківка, цвіте, як мак. А інколи рослини були як і чоловічий символ. От, наприклад, дума про Морозенка, там так співається: «Морозенка козаченько, як мак розпускався, Морозенько козаченько, в неволю попався». А скільки народних приказок і прислів'їв засипала як маком, дрібненько, дрібненьким, заговорила бистро. Або з медом та маком, це говорить облесливо, або сказати не з маком, це значить важко, якось так недобре. І красу рослини описували і опотизовували і наші письменники, і поети, це і Михайло Коцюбинський, і Іван Нечуй-Левицький, і Леся Українка, Марко Вовчок, і Винниченко, і Леонід Глібов, і дуже багато-багато інших. І хочу сказати, що в усьому світі мак є символом пам'яті. Перше такі згадки про це з'явилися ще в 1915 році, коли лікар у Бельгії був і на війні, і він написав вірша «На полях Фландрії». І другий в 1918 році був також вірш молодої жінки Монни Майкл, яка також написала вірш про маки, і вона вперше вдягнула шовковий мак на своє пальто. І хочу сказати, що в сучасній Україні Мак є символом вшанування пам'яті жертв війни. І є воно символом сліда кулі. І мак став головним символом Дня пам'яті і примирення, це 8 травня, в 1914-1915 році, коли Україна приєдналася до Всесвітнього цього дня примирення. І дизайн його розробив дизайнер харківський по заказу Національної телекомпанії і Інституту пам'яті. І хочу сказати, взагалі, мак являється зараз символом про тих, хто загинув у роки Другої світової війни і гине зараз на війні.